Показати коротеньке відео, відео про Oxalis вулканічний Crazy Plum. Які з цим сортом можуть бути проблеми? Коли з'являється ось така гілочка з рівномірно забарвленими листочками, це означає, що сорт починає вироджуватися. Такі гілочки обов'язково треба видаляти, бо вони мають більш активний зріст в порівнянні з іншими сортовими гілками цього, цього оксаліса. Їх обов'язково треба видаляти, бо якщо цього не робити, вони починають преобладати над іншими гілками сортовими, і сорт повністю може виродитись, і його неможливо буде потім восстановити. Вам просто треба буде купляти нову рослину з сортовими ознаками. Тому ось так треба видаляти. Як тільки побачили, видалили. І все, і проблем тоді не буде.